Тренування з паракарате розпочинається о 16-й. Спочатку спортсмени розминаються, потім переходять до вправ. 27-річний Павло відпрацьовує техніку самооборони зі зброєю.
Это доставляет ему удовольствие, радость. Плюс для здоровья это очень хорошо. Во-первых, сердечно-сосудистая система и дыхательная налаживается.
У Павла синдром Дауна. Паралімпійським карате почав займатися 2 роки тому. За словами матері Павла, тренування допомагають хлопцю адаптуватися у суспільстві.
Он организованным становится, сильным и уверенным в себе. Он может общаться в обществе спокойно. Такие детки, они заучивают сразу. Переучивать их очень тяжело. Надо сразу правильно направлять.
Безкоштовні тренування організували представники регіональної асоціації бойових мистецтв та спорту. Тренуються на базі міського центру позашкільної роботи, що на Лівобережжі, тричі на тиждень. Наразі пара-карате займаються 18 людей з інвалідністю. Тренуються у групах до 10 людей, щонайменше упродовж 2 годин.
Нет типичного спарринга, который присущ, то есть на типичных соревнованиях. У них есть отдельная программа, такая как ката, формальная форма упражнения, то есть бой с тенью. Они выходят, показывают заученную технику. У них есть парная ката, это когда они выходят с помощником, показывают то же самое.
Восени вихованці секції планують взяти участь у чемпіонаті України з паралімпійського карате, що відбудеться у Львові. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.